Ви подивіться, скільки будинків і скільки поверхів вже збудовано. Ера будівництва сьогодні на одному з найбільших будівельних майданчиків столиці. Це житловий комплекс між вулицями Замковецькою і Новомостицькою. Дізнаємося про готовність і запрошуємо вас приєднуватись, якщо ви все ще шукаєте житло.
І я думаю, це комплекс буде загального фону дружби. Кожен ранок будуть вітатись, кожен ранок будуть виїжджати, будуть мінятися номерами телефонів.
На думку Ярослава Ляховича, менеджера відділу продажу «Київміськбуду», компанії, що зводить комплекс, сусіди тут знатимуть одне одного. Невелика поверховість, з вікон видно двори. До того ж чимало інвесторів, які купують житло, виросли у цій місцевості, працюють тут, а це додає спільних інтересів людям, які оселяться в цьому житловому комплексі. Для самих будівельників це надзвичайно цікава робота з професійної точки зору, тому що вона різнопланова, які тільки види робіт зараз не виконуються одночасно. Владислав Білоус, інженер технічного нагляду «Київміськбуду», контролює всі процеси зведення будинків.
Це кожен день треба тут бути, бо на зараз тут зайшло дуже багато субпідрядних організацій, які виконують, ну, практично зараз весь спектр робіт. Тут і мережі будуються, тут і внутрішні мережі, і зовнішні, фасадні роботи, кровельні роботи, кладка цегляна, вікна встановлюють, також і моноліт іде, тут підпірні стіни роблять. Тут.
Отож, почнемо екскурсію будмайданчиком. Перша секція першого будинку виходить на фінішну пряму. Майстри вже утеплюють будинок, почали штукатурити і незабаром візьмуться до фарбування фасаду. Це у нас панельний будинок.
Так, це панельний будинок, перша і шоста секція, шестиповерхові, друга і п'ята десятиповерхові.
Скажіть чесно, вони вже розпродані ці квартири, чи ще є можливість інвестувати?
У цьому будинку є ще можливість інвестувати в трикімнатні квартири площею 78 квадратів. Цікава пропозиція, дійсно, одна з кімнат достатньо просторна, 18 квадратів, яка дає можливість з вікна бачити нашу телевишку Дорогожичі і прекрасний краєвид. Остальні три кімнати виходять у двір, що дозволяє спостерігати за малечою, яка бавиться в дворі, або за своїм власним автомобілем, який стоїть на гостьовій парковці.
Будинок номер 2 каркасно-монолітний, 17-поверхівка вже зведена. Будівельники завершують укладати керамзитним блоком верхні поверхи. Незабаром братимуться за утеплення. Це однопід'їзний дім. Рухаємося далі. Який в нас будинок?
Це будинок номер 3.
І це теж номер 3, секція 1, 2, 3, 4 і 5.
Тобто тут і панельні секції, і каркасно-монолітні.
Так, цей будинок складається з двох панельних секцій і з трьох каркасно-монолітних. А перша і друга секція, ви вже бачите, теж будується, установлений кран, і швидкими темпами вона буде скоро піднята до 10-го поверху. Третя, четверта і п'ята секції вже заходять з свого довершення. Їм залишилось ще по два поверхи, і знову ми будемо приступати до утеплення цих будинків.
Не відстає від каркасно-монолітних секцій третього будинку дім номер 4. Далі за нами шостий, сьомий будинок, п'ятий дім другої черги. Якщо підсумувати, готовність будинків висока, і інвестори, які вже купили тут квартири, можуть в цьому переконатись. Коли ми з вами йшли, ви сказали, що от люди будуть приїжджати на обід. Чому ви вважаєте, що люди будуть приїжджати на обід?
Частина людей, яка придбала тут квартири, вони локально народилися на Виноградарі.
Ось як. Тобто вони і працюють, очевидно.
Так, швидше за все, це як і місце житла, і місце працювання на цьому районі, тому більше ніж 30% буде приїжджати на обід додому.
У випуску ми не в змозі розповісти вам про наявність всіх вільних помешкань, але ви можете особисто про все розпитати в будь-якому з відділів продажу «Київміськбуду». Один з них розташований неподалік будмайданчика по вулиці Білицькій. Що ви могли би сказати інвесторам, які думають все-таки, куди ж мені вкласти кошти, який об'єкт вибрати? Саме якщо вони все-таки ось думають, а може сюди?
Скорше сюди. <laughs> Бистріше. Бо тут буде великий такий майданчик, вже житловий, і багато людей, буде шикарна дорога, мережа.
Тож приєднуйтесь до нашої програми у понеділок, середу і п'ятницю. Ви знатимете, що зводять будівельники в столиці. Визначайтеся із вибором разом з ерою будівництва.